Що він від вас приховує, його таємниці? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що приховує від вас ваш партнер? Ну, він від вас приховує, що <clears throat> він дуже цінує свій особистий простір. І в своє життя він не збирається нікого впускати. Наміри до вас несерйозні взагалі. Ви йому дійсно подобаєтеся, він прив'язаний до вас, але це стосунки тільки по легкості, без обов'язків. Чомусь він від вас це приховує. У вас гарне спілкування, але чоловікові важко, важко влаштувати своє життя, тому що він до цього не готовий. Не готовий взяти відповідальність на себе, не готовий матеріально забезпечувати. Він трохи тут жадний, жадний. І тим більше він не оприділився. Замкнувся в собі, це пов'язано з минулим. Минулі стосунки були важкі, розрушені, і зараз він здатний тільки мати коханку і все. Вам про те не говорить, тому що втратить вас, ви на такі стосунки не підете. Хоча рано чи пізно ви все одно дізнаєтеся його наміри і покинете його. А поки що він від вас приховує. Отакі в нього таємниці. Багато про вас думає, але нічого з собою поробити не може. Зараз в даний момент він не здатний на серйозні стосунки. От і все.